І значить, я рішив вам. Давай заново. Привіт, друзі! Сьогодні настали сонячні вихідні, і я вам рішив показати Запорізький дуб. Ну що, ходімо. Ходімо, ходімо. Першим ділом, як ми зайшли сюди, нас зустрічають кам'яні баби. А це кам'яні баби, сторожі українського степу. Вони символізували наших предків. Дивіться, яка баба. Така велика, така кам'яна сама. Далі під спів пташок ми доходимо до самої церкви. Далі, щоб пройти до дубу, ми проходимо по ось такому місточку. Як ви бачите, під цим місточком протікає річка. Дивіться, які тут ворота дерев'яні, там воно козаки намальовані. Цікаво прийти на богослужіння, усього вам номера, куди можна звернутися, і усього вам графік роботи. Ну а ми йдемо далі. Якщо у вас в планах зіграти весілля, то приїжджайте до Запорізького дуба та зробіть фоточку зі своєю нареченою. Ну а на от таких бандурах грали козаки. Дивіться, сама бандура, орел та пляшка. Тепер ми поговоримо, як козаки швидко передвигалися на невгамонних, спритких, швидких запорізьких скакунах. Зустрічайте! Дивіться, які скакуни.
Заново, ти можеш улыбаться, в тебе лицо як наче ти на горшку сидиш.
Коли ми підходимо трішки ближче до каменю, коли ми наближаємось до дуба, нас зустрічає кам'яна стегла, де ми можемо трішки більше дізнатися про дуб. Дивіться, яка за мною картина. Ця картина називається «Як козаки писали турецькому хану листа». Давайте я трішечки відійду та вам покажу. Як ви бачите, тут дуже купа козаків пишуть листа. Тоді ще ручок, карандашів не було, вони раніше писали чорнилами та піром птиці. Як ви бачите, що козак стоїть, така мачета, ось що багато сабель і ось самі козаки. Гарна картина. Ходімо далі. А ось і сам Запорізький дуб. Як ви бачите, тут ліва віточка іще жива за оці всі століття. Ну, а біля цієї затишної хатинки сидить козак, і ви можете до нього присісти, як і я, і помилуватися з ним на дуб. Глянемо будівлю. Дивіться, раніше будівлі були однокомнатними. Там навіть якась штука. Да. А біля хати сидить охоронець. Охоронець цього будинку. Ну і також тут на сцені можна немножко подивитися. А якщо вам цікаво приїхати та тут доторкнутися до Запорізького дуба, приїжджайте в Запоріжжя. Така у нас була екскурсія. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку, а всім пока!